Здається, Рейчел не знає, що пов'язуватиме нас надалі.
Не нас. Тобто, щодо вас все зрозуміло, так? Крістін, я тебе розумію. Ти живеш за тисячу кілометрів, в тебе дитина. Можливо, ти ще народиш. В тебе своє життя і місто не для тебе, я тебе розумію.
Тебе цікавлять тільки стосунки з Кеті?
Та ні, просто ти удаєш, що між нами є щось спільне.
Я це і, я це і маю на увазі. У кожного з нас є власна історія, але ми не знаємо історії інших. І, може б, ми могли, ну, поки я не наплодила ще дітей. До речі, це було у групу.
Але це так.
Ні, це не так. Ніхто нікого не плодить, це не так.
Добре, це я так сприймаю.
Поки я ще не прийняла рішення збільшити свою родину, якщо я прийму таке рішення, є дещо, що б я хотіла зробити.
Що, наприклад? Що б ти хотіла зробити? У тебе бездоганне життя. Я це знаю. Всі це знають. Ти сама це показуєш.
Ти, ти, ти справді? Ти справді так думаєш? Коли я розказую тобі про себе, це те, що ти думаєш, Кеті? Ти, ти теж так думаєш? Бляха. Це не те, що я маю на увазі. Це взагалі не те, що я мала на увазі. Чорт.
Вибач, я... Я не хотіла тебе ображати, добре? Просто, блін, ну я думала, це очевидно. Ти ніколи не скаржишся на своє життя. Річ в мені. Давайте ми забудемо, що я сказала, добре? То що ти там хотіла зробити перед тим, як наплодиш ще більше народиш, ще більше дітей?
Я хотіла налагодити стосунки з тобою. Це перше.
А. Реально? Я думала, що між нами є якісь стосунки.
Ні, справжній.
Ну, які вже є.
Ну, непогано. А ти